Сім фільмів про християнські чесноти. Сучасний кінематограф приділяє набагато більше уваги людським гріхам та слабкостям, аніж чеснотам і необхідності провадити праведне життя. І хоча такі фільми нерідко теж можуть принести вам неабияку духовну користь, варто поглянути також і на інший бік медалі. Пропонуємо вашій увазі 7 фільмів, що розкривають тему важливості християнських чеснот за будь-яких життєвих обставин. Смирення. Про богів і людей. 2010 рік. Цей драматичний фільм, створений на підставі реальних подій, розповідає історію спільноти монахів-трапістів в Алжирі, що мешкають у гірському монастирі. Восьмеро братів живуть у мирі та злагоді, не маючи жодних конфліктів із мусульманами, з якими вони співіснують протягом років. Але певної миті напруженість у регіоні починає зростати. Радикальні угрупування ісламістів беруться за зброю і розпочинають кривавий терор проти мирного населення, чужоземців та іновірців. Монахи розуміють, що їм загрожує невідворотна загибель. Вони, як і будь-які люди, відчувають паніку, страх і зневіру, але зрештою роблять свідомий вибір залишитися. Вони смиренно ввіряють себе та свої долі в руки Божі, бо розуміють – немає нічого важливішого від того, щоб покірно служити до кінця людям, які цього потребують. Щедрість і великодушність. Заплати іншому. Хлопчика Тревора ніяк не можна назвати найщасливішою дитиною у світі. Він живе удвох із матір'ю, що працює на двох роботах і має проблеми з алкоголем. Якось шкільний учитель розповідає його класові про те, що кожна окрема людина може докласти зусиль, щоби зробити світ кращим і добрішим, і пропонує учням подумати над тим, як можна втілити цей задум у життя. Тревор вигадує концепцію «заплати іншому». Згідно з нею потрібно допомогти трьом незнайомим людям, кожен із яких своєю чергою також допоможе трьом іншим. Таким чином, згідно із задумом, добро у світі зростатиме у геометричній прогресії. На своєму шляху хлопчик стикається з безліччю труднощів, він тяжко переживає невдачі та зневіру, однак продовжує робити свою справу, поступово помічаючи, що його задум насправді працює. Попри те, що доля самого Тревора складається трагічно, фільм змушує глядача дивитися на світ із більшою надією та оптимізмом, адже те зростання добра у світі, що вже розпочалося, тепер буде не так уже й просто зупинити.
Чистота. Ромео і Джульєтта, 1968 рік. Чистота і цнотливість – це та чеснота, яку, мабуть, найважче знайти у кінематографі. Часи, коли Голлівуд дбав про моральність у кіно, борючись навіть із надміру довгими поцілунками, залишилися далеко позаду, і тепер дуже складно знайти фільм, який демонстрував би глядачеві необхідність провадити життя відповідне християнській сексуальній моралі. Всі ми знаємо Ромео і Джульєту насамперед як трагічну історію про двох юних закоханих, однак не останньою в цій історії є саме чистота їхнього кохання. У той час, як сучасна культура закликає молодих людей не стримувати себе і давати волю всім своїм пристрастям і забаганкам, персонажі класичного шекспірівського твору, незважаючи на пов'язані з цим труднощі, шукають способу зробити свою любов законною в очах Божих. Попри те, що їхні серця палають від кохання, а розум затуманює пристрасть, вони розуміють, що найбільшою винагородою для їхніх почуттів стане шлюб, бо лише назвавши одне одного чоловіком та дружиною, вони зможуть пережити ці почуття у всій повноті. Вдячність. Бенкет Бабетти, 1987 рік. У невеликому данському селі живе суворий протестантський пастор і двоє його доньок, що відмовилися від особистого життя та власних сподівань із міркувань християнського обов'язку та боргу перед батьком. За певний час у їхній дім потрапляє жінка на ім'я Бабетта, яка втекла від революційного терору, що шаленіє в її рідній Франції, та хоче найнятися до родини куховаркою. Аскетичній та скромній родині зовсім не потрібна прислуга, проте вона приймає Бабетту під свій дах. Роками жінка невтомно працює, годуючи сім'ю, аж доки до неї не доходить дивовижна звістка. Лотерейний білет, куплений багато років тому, виявився виграшним, і тепер вона може поїхати додому, щоб отримати солідну суму і зажити в достатку. Сестри сумують через скору розлуку, однак не намагаються втримати Бабетту при собі, визнаючи за нею право на власне життя. На прощання Бабетта вирішує влаштувати для місцевої парафії розкішний обід, учасники якого ще не знають, що вона вже вирішила поставити вдячність сім'ї, яка надала їй притулок у скруті, вище за власні інтереси.
Поміркованість. Зоряні війни 6. Повернення джедая. 1983 рік. Навіть такий легкий та розважальний фільм, що не містить у собі складних рефлексій і надто глибоких філософських питань, може змусити нас замислитися. Для цього варто спробувати поглянути на них дещо глибше, ніж на фантастичну казку про космічні кораблі та інопланетні раси. Одним із наріжних каменів сюжету шостого епізоду «Зоряних війн» є здатність до самоконтролю та поміркованості у рішеннях та вчинках. Молодий джедай Люк Скайвокер змушений навчитися цього з власного, подекуди доволі гіркого досвіду. Драматичні події, що розгортаються навколо нього, постійно ставлять його перед спокусами дати волю своїм почуттям, бажанням та емоціям, втратити самоконтроль, найважливішу цінність для справжнього джедая, воїна світла, і тим самим перейти на темний бік сили. Терпеливість. Життя прекрасне. 1997 рік. Життєрадісний, щирий та енергійний чоловік на ім'я Гвідо, обдарований надзвичайною здатністю перетворювати життя людей довкола на свято. Знайомиться з молодою жінкою і закохується у неї. Пара одружується. В неї народжується син, який зростає в атмосфері любові та добра. Але ця романтична казка закінчується, коли розпочинається Друга світова війна, і Європа опиняється під гнітом нацизму. Батька з сином заарештовують через їхнє єврейське походження і відправляють до концтабору. Щоб допомогти синові витримати жахіття такого життя, Гвідо переконує хлопчика в тому, що все, що відбувається навколо, це лише гра, для перемоги в якій необхідно дотримуватися низки правил. Наприклад, не потрапляти на очі солдатам, не плакати і не скаржитися, не вимагати їжі, навіть якщо дуже хочеться їсти. Проходячи разом із сином крізь випробування без нарікань та з невгасимим оптимізмом, Гвідо не лише зберігає його душу незаплямованою навколишнім злом, а й урешті-решт рятує його життя, сплативши за це високу ціну, але не втративши сили духу. Старанність. Товариство мертвих поетів. 1989 рік. Ексцентричний і невгамовний Джон Кіттінг, учитель англійської мови і літератури, що має унікальну та нетипову манеру викладання, влаштовується на роботу до престижного коледжу для хлопчиків, який славиться своєю жорстокою дисципліною і старовинними традиціями. Самовіддано працюючи попри шалений спротив шкільного керівництва, вчитель намагається не просто передати учням мертву букву знань, він прагне прищепити їм справжню любов до поезії та літератури, а також розкрити унікальні здібності кожного з них.
Крок за кроком Кітінг завойовує довіру учнів своєю відкритістю, щирістю та невтомним бажанням пробудити їхні серця, не дати їм омертвіти і закостеніти в умовах навчального закладу, сама атмосфера якого спонукає їх до цього. Його праця перетворюється у справжнє служіння, і навіть коли трагічні обставини обертаються проти нього, Кітінг має всі підстави вірити, що його лекції не пройшли для хлопців марно, а отже його самовіддана робота принесе в майбутньому рясні плоди.